Наш зоопарк зачиняється! Усе, Люба, ходімо, ходімо! Нас повсюди оточують небезпечні створіння. А, ходімо. Небезпечні? Справді. Рано чи пізно станеть якесь лихо. Здається, щось тут не так. Мадам там! Це запака! Хопили зопа. <ріст> Ситуація тут гірша, ніж я думав. Times, Ти високий і стрьомний. Зробімо це по-моєму. Серйозно? За моїм сигналом. Стулися блохастий. Він передпогрівся на якогось липкого зубі. <ріст> Нижчий в харчовому ланцюгу йде першим. Ти. Що рисько годі як капібара, я знаю, як нам врятувати зоопарк. а інші нам допоможуть. Що? Їм довіряти не можна, вони нам не треба. Але тільки разом ми впораємося. Греші. Рятуйте, рятуйте! Ніч жаху в зоопарку. Треб'ян, друже, ще трішечки ближче. У кіно з 6 березня.